Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами малюємо великодний кошик. Відступаємо знизу від краю приблизно 7 см. Малюємо посередині листочка лінію симетрії, відмічаємо від лінії симетрії вправо і вліво приблизно по 5 см. Далі промальовуємо напівколо невеличке, від лінії правих і лівих точок піднімаємо дві прямі паралельні лінії, визначаємо висоту нашої пасочки і об'єднуємо напівколом. Формуємо з вами глазурь хвилястою лінією. Трошечки нижче відступаємо від пасочки вниз 2-3 см. Малюємо ширшою за пасочку напівколо лінію, це наш розмір нашої корзинки. Далі малюємо дві лінії під нахилом до краєшків і формуємо з вами овал кошика та ручку напівколом. З вами оформлюємо товщину напівручки приблизно 0,5-0,7 см. Далі ми з вами вмальовуємо яєчки на передньому плані. На половинку вони в нас в корзинці знаходяться, і ззаді яєчко ще одне, або 2-3 за вашим бажанням. Також додаємо з вами віточки верби, або котики їх ще називають. Ми промалюємо лише віточки. Плавно переходимо з вами до розфарбування. Для низу я взяла білий і блакитний колір і змішала їх. Світло буде в нас падати зліва, тому ліву частинку будемо малювати більш світлими відтіночками, а право більш темними. Тому справа більш синім, насиченим кольором і під кошиком промальовуємо тінь синім відтіночком. Далі переходимо з вами до верхньої частинки. Більшу частинку замальовуємо жовтим, а праву частинку додаємо трошки оранжевого і робимо плавний перехід. Поки висихає фон, можна біленьким фарбою замалювати глазур. У мене трошки така жидка фарба, гуаш, не дуже якісна, тому декілька разів ще й великий слой промалюю. Малюємо це все маленьким тоненьким пензличком, щоб гарно промалювати хвилясту лінію внизу.
Далі ми з вами переходимо до розфарбування нашої пасочки. Для цього ми з вами наведемо теплий беж. Для цього ми візьмемо з вами той колір, який залишився від фону, або жовто-оранжевий, і додамо трошки коричневого і біленького кольору побільше. І отримуємо з вами такий світлий, гарячий, теплий біж. І трошки домішаємо ще коричневого і візьмемо другий відтіночок, трошки темніший за перший. І також справа та під глазур'ю промалюємо невелику лінію, таку темну, що покаже, що у нас з вами там тінь. Так, для об'єму на нашому малюночку. Так, далі ми з вами перейдемо до розфарбування кошика. Кошик в нас також світло-коричневого кольору промалюємо, тому змішуємо білий і коричневий. Більш тоненьким пензличком промальовуємо з вами дужку по колу, теж світлим кольором. Нам треба, щоб фарба підсохла, тому перейдемо з вами до розфарбування наших яєчок. Колір яєчок можете підібрати будь-який за вашим бажанням. Можна розфарбувати одного кольору або з візеруночками за вашим бажанням. Більш темно-червоним кольором бордо промальовуємо з вами по контуру та нижню праву частинку яєчок. А більш біленьким кольором, світлим червоним, робимо верхню частинку. Так само робимо і з синім яєчком. Беремо найтонший пензличок з гострим кончиком, який у вас є. Беремо темно-коричневу фарбу і промальовуємо з вами на півкола по ободочку нашої корзинки та промальовуємо з вами рядочки, з яких буде плестись наша корзинка. Далі промальовуємо на квадратики і додаємо трошки затемнень темніших частинок на нашу корзинку, щоб вона виглядала об'ємнішою.
Спочатку трошки з краю, далі я беру великий пензличок квадратний, його трошки змочую без фарби і по квадратикам розмиваю ці кольори. Далі беремо і промальовуємо з вами віточки верби тонким пензличком коричневого кольору. Можна трошки зробити світлішого, щоб відрізнялися від корзинки. У мене віточки верби знаходяться на передньому плані та на задньому плані. На передньому плані вони поверх яєчок та пасхи. Далі профарбуємо також відтіночок такий більш сіруватий по нижній частині глазурі та додамо кольорових прямокутничків ліній посипочку будь-яких кольорів, як вам подобається. Можна намалювати цукати або зовсім нічого не малювати, або кружочки. Також домальовуємо квіточки верби. Просто прикладаємо пензличок або малюємо форму овальчика. Багато не малюємо, по 2-3 на паличку. На яєчко можна додати ще візеруночки. На нашу вербу ще можна додати зелених листочків і прикрасити, можливо, навіть бантиком нашу корзинку. Можна також домалювати ще яєчка на передньому плані, або навіть цыпленочка жовтенького.
Підписуйся на канал Artzaika, якщо ще не підписався, та постав лайк.
Для більш теплості нашої яскравості корзинки я додаю ще оранжевого кольору до нижньої частинки кожного квадратика. І далі розмиваємо цей колір.
І за допомогою квадратного пензличка трошки змоченого водичкою, але без фарби. Надаємо плавності переходу кольорів та яскравості нашій роботі. Надсилай свою роботу або в телеграм-канал, або в інстаграм. Силочки знайдеш в описі цього каналу. Також я вас вітаю з наступаючим Великоднем, гарних вам свят і до зустрічі на наступному відео.